Будемо говорити, як вже анонсували, про обвинувачення у державній зраді колишньому народному обранцеві від партії ОПЗЖ Олегу Волошину. ДБР завершило відповідне розслідування. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації ДБР, з нами на зв'язку. Таню, вітаємо.
Олю, вітаю і вітаю Вадима. Також готова давати відповіді на ваші запитання.
Та, що цікаво, тут є ж обвинувачення не тільки в 111 статті Кримінального кодексу України, а ще є тут фігурує заподіяння умисних легких тілесних ушкоджень, 125 стаття Кримінального кодексу України. Хочемо почути про всі обвинувачення, які висувають екс-нардепу.
Я, до речі, хотіла би зауважити, що Державне бюро розслідувань веде декілька кримінальних проваджень, і де фігурують уже на сьогодні екс-народні депутати, і, зокрема, це ми говоримо з вами і про Рената Кузьміна, і про Іллю Киву, і про Віктора Медведчука, про Тараса Козака, і про Олега Волошина. Сьогодні просто вже ми офіційно повідомили, що досудове розслідування завершено. Там дійсно дві статті Кримінального кодексу, і в сукупності суд може винести вирок утримання під вартою до 15 років, зокрема. Це нанесення легких тілесних ушкоджень ветерану АТО, які були зафіксовані ще у 2020 році наразі. Я що і Олю, і Вадиму хотіла би розповісти, що це дійсно ще один екс-депутат на сьогодні уже від забороненої ОПЗЖ. І те, що завершено спеціальне досудове розслідування, ви розумієте, що воно в заочній формі, тому що він не перебуває на території України наразі, хоча його оголошено в розшук. І при найліпшій нагоді, якщо він раптом надумає повернутися до України або його вдасться затримати на території інших країн, які йдуть на співпрацю з Україною в цьому плані, це буде зроблено і, відповідно, ця людина понесе безпосередньо покарання. І щодо загалом зрадники з державної зради і кримінальних проваджень, де фігурують народні депутати, я можу сказати і нагадати, що щодо Рената Кузьміна ще триває зараз досудове розслідування. Ілля Кива, це обвинувальний акт уже в суді, тривають судові засідання, і ми очікуємо, що цього року ми зможемо з вами отримати вирок суду безпосередньо. Ну і ось наступний етап – це призначення досудових розслідувань, і вже конкретно буде винесено вирок.
Тобто,
Ми маємо... Так.
Тетяно, для кращого розуміння наших глядачів, далі за процедурами що? Тобто ДБР закінчило розслідування, про що, власне, ви повідомили. Що наступне чекає цю справу?
Обвинувальний акт зараз направляється до суду, і матеріали, відповідно, якщо сторона обвинувачення має адвокатів, які будуть виступати, скажімо так, на захист цього екс-народного депутата, зокрема, ми говоримо про Олега Волошина, вони ознайомлюються з матеріалами, і далі вже розпочинаються судові засідання, зокрема, вже будуть викликатися свідки, ознайомлюватися матеріали, ознайомлюватися з матеріалами буде суддя безпосередньо, ну і, звичайно, процедура судова, після чого це все має закінчитися безпосередньо вироком.
А місце перебування його відоме на тепер, тому що знаємо, що він певний час був у Білорусі, а де зараз?
Олю, судячи також, користуючись засобами масової інформації і помічаючи, що він продовжує на пару з Віктором Медведчуком давати коментарі російським пропагандистським каналам, припускаю, що він перебуває на території Білорусі. Але знову ж таки хочу зауважити, що точного підтвердження цього офіційного у ДБР немає. І як тільки буде можливість його затримати, якщо він раптом буде перебувати на територіях інших країн, це обов'язково буде, докладуться усі юридичні можливості для того, щоб це можна було зробити, щоб його можна було затримати, тому що він офіційно у нас перебуває під вартою в Україні.
Так, ну так, я якраз хотів сказати про заочний процес і результати його ми бачимо по інших посадовцях України.
Заочно поки.
Пані Тетяно, на завершення тоді, а по якій кількості, якщо ми можемо, звісно, про це говорити на загал, по якій кількості топ-посадовців української держави зараз веде справи ДБР, детективи і слідчі? Ви назвали Кузьміна, по Волошину зрозуміло, очікуємо судового розгляду початку, а загальна кількість яка?
Загалом у ДБР наразі понад 1400 кримінальних проваджень, де фігурують і державні зрадники, і колаборанти. Але, Вадиме, ми щомісяця на початку, я думаю, наприкінці цього тижня ми оновимо дані і вже скажемо, скільки завершено досудових розслідувань і скільки загалом відкрито кримінальних проваджень. І більше того, ви ж пам'ятаєте, і постійно ми доносимо до громадян, що є категорія людей, особливо які мають російське громадянство або підозрюються на можливу співпрацю з агресором, вони постійно перевіряються. І це з місяця в місяць, це орієнтовно десь 1700 громадян перевіряється на можливу співпрацю з державою-агресором.
Так. Дякуємо вам. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була разом з нами на зв'язку.